Зараз ви бачите зразок зброї Д-30. Та попри зовнішню ідентичність до справжньої гаубиці, цей екземпляр лише макет. Його створили волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» міста Виноградів.
Наша команда з початку війни виготовляє макети в масштабному значенні. Ми почали із старлінків, з стугни, потім був макет гармати Д-20. І зараз за запитами військових перейшли до більш потужнішого макету. Це макет гармати Д-30, який ви зараз можете бачити.
Попередні макети, створені цією командою, вже довели свою ефективність на фронті, розповідає Михайло Роман. Їх використовують як елемент дезінформації для противника.
Макет, він служить приманкою для наших ворогів, для того, щоб визначити безпосередньо вже позиції противника, а також відповідь наносити контрудар. Перший макет, як завжди, ми виготовляємо максимально наближений до оригінала. Після того, як наші військові його випробують, ми його здешевляємо. Тобто перший – це є такий прототип, який практично відрізнити дронами неможливо. Всі наступні ми вже за рекомендаціями наших військових зменшуємо його собівартість для того, щоб більш масштабно виготовляти. Це перший макет, який ми виготовили з серії Д-30. Попередніх ми зробили, тобто маю на увазі Д-20, їх було 7. По одному з таких макетів на одному з східних напрямків були прильоти двох ланцетів, тобто собівартість була виправдана в десятки разів.
Цей макет Д-30 виготовлений за власними ескізами, використовуючи підручні матеріали – бляху, дерево та спеціальну металеву трубу. Робота над ним тривала близько 2 тижнів.
Саме складне у цій моделі є підйом коліс. Ми робили перед цим пушку Д-20, вона трохи легша в виробництві. Там немає такого складного механізму підйому, настройки самої гаубиці. Ця гаубиця є, ну, по суті, нарізна, в неї коротший ствол. Вся складність була в тому, щоб то зробити максимально наближено до оригіналу. Звичайна покрівельна бляха, як в нас кажуть, з неї зігнули ствол, зробили, от вийшло десь приблизно таке.
Механізм гаубиці досить простий, а мобільність самої конструкції дозволяє її переміщати за потреби, кажуть розробники.
4 метри маємо довжину її з прицепним, а ширина зробили, ну, по чертежам мало бути 2,20, але ми зробили 2 метри, щоб практично було на лафету її витягувати. Треба хоча б трьох людей. Один, щоб тут спереду приподнімав, аби розкапчати задні фіксатори і на платформу. Потім піднімаються, двох чоловік треба, щоб підняли колеса. Один поставив І з боку шпильки, і тоді можна ножки розкладати і піднімати самий ствол. Вона мобільна, зацепили за машину за фаркопи і потягнули куди треба, де ближче хлопцям.
Кожен закарпатець може долучитися до створення макетів-приманок. Волонтери зазначають, що завжди готові прийняти необхідний матеріал для створення, аби масштабувати так зване виробництво.
Нас можна легко відшукати в доступній мережі Facebook для всіх під назвою організації «Рух підтримки закарпатських військових. Місто Виноградів» або безпосередньо мені в особисті повідомлення, Михайло Роман. Радо будемо чекати і допомогти. Підрозділи, які потребують таких макетів, будь ласка, звертайтесь, максимально будемо робити все можливе, щоб забезпечити такими макетами.
Такі муляжі рятують справжню техніку та життя наших військових. Це ще один спосіб допомогти, що в буквальному сенсі працює на передовій. І хоча цей ствол ніколи не вистрілить, він здатен обманути ворожі дрони, відволікти артилерію противника і тим самим наблизити нашу перемогу.